Вітаю, діти! Давайте з вами розв'яжемо задачу на обчислення кількості речовини за відомою масою речовини. Маємо таку задачу. Обчисліть кількість речовини карбон чотири оксиду С О два, якщо маса сполуки становить двісті двадцять грам. Отож, аналізуємо задачу. Нам треба обчислити кількість речовини. Згадуємо, що кількість речовини ми позначаємо маленькою літерою N. Кількість речовини карбон чотири оксиду С О два. І нам відомо, що маса сполуки становить двісті двадцять грам. Згадуємо, що масу ми позначаємо маленькою літерою М. Отож, запишемо скорочену умову задачі. Нам дано маса нашої сполуки, нашого карбон чотири оксиду, і формула вже вказана, С О два, двісті двадцять грам. Нам треба обчислити кількість речовини. Горизонтальною лінією відділяємо, що дано від того, що знайти, і записуємо, що кількість речовини вуглекислого газу або карбон чотири оксиду нам невідомо. Горизонтальною лінією відділяємо ліву частину від правої частини і починаємо розв'язувати задачу, діти. <clears throat> Починаємо ми з того, що дивимося, що ми маємо знайти. Ми маємо знайти кількість речовини. Якщо ми визначили, що ми маємо знайти, ми, знаєте, от так, е, як я кажу, йдемо із оцього останнього кроку. Нам треба знайти кількість речовини. То наша формула й має е, містити ось оце позначення кількості речовини. А що ж нам відомо? А відома нам маса. Отож, нам треба підібрати формулу, яка б допомогла нам знайти кількість речовини через масу. Є в нас така формула. Кількість речовини – це відношення маси речовини до її молярної маси. Тепер дивимося, що в нас є. У нас є маса двісті двадцять грам. Чого у нас немає? У нас немає молярної маси, але молярну масу ми можемо легко знайти. Отож, починаємо з того, що знаходимо молярну масу С О два. Молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній масі, а для того, щоб знайти відносну молекулярну масу, відкриваємо періодичну систему, знаходимо в періодичній системі карбон під порядковим номером шість, четверта група, головна підгрупа другого періоду, і його відносна атомна маса дванадцять. У оксигену елемент з порядковим номером вісім, це шоста група, головна підгрупа другого періоду, відносна атомна маса шістнадцять. Після оксигену бачимо індекс два, тому не забуваємо значення відносної атомної маси оксигену множити на два. Згадуємо, що спочатку ми виконуємо дію множення, тому шістнадцять множимо на два, маємо тридцять два, а тоді додавання. Отож, маємо сорок чотири грам на моль. Ми знайшли, діти, з вами молярну масу сорок чотири грами на моль – це молярна маса. Тому ми можемо підставляти це значення у нашу формулу. Тепер бачимо, що для формули в нас є всі фізичні величини, і ми маємо право записати, що кількість речовини вуглекислого газу буде дорівнювати відношенню маси вуглекислого газу, в нашому випадку це двісті двадцять грам, так, двісті двадцять грам, до молярної маси вуглекислого газу сорок чотири грам на моль. Ділимо на сорок чотири грам на моль. Грами і грами скорочуємо, і двісті двадцять поділити на сорок чотири маємо п'ять моль. Отож, пам'ятаємо про те, що задача без відповіді не вважається розв'язаною, пишемо коротку відповідь. Кількість речовини карбон чотири оксиду п'ять моль.